Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо справжнє домашнє шоколадне масло. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку ми з вами зваримо шоколадну заливку. Для цього в ковшику ми з'єднуємо какао, цукор та ванільний цукор за бажанням. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо свіже молоко, перемішуємо до однорідності. Помішуючи, доводимо масу до кипіння та проварюємо до моменту загустіння маси. Маса загустіла, вимикаємо вогонь. Обов'язково накриваємо плівкою в контакт, щоб при охолодженні маса не обвітрилась. І так залишаємо до повного охолодження. Тепер підготуємо масло. Для рецепту я використовую масло вісімдесят два відсотки. Воно повинно бути обов'язково якісним. Також масло повинно бути кімнатної температури. Викладаємо його у миску. Тепер збиваємо міксером на невеликих оборотах буквально дві хвилини. Далі додаємо шоколадну масу до масла невеликими частинами, продовжуємо збивати міксером на невеликих оборотах. Далі беремо форму будь-яку, застеляємо обов'язково плівкою і викладаємо шоколадне масло у форму, рівномірно розподіляючи по формі. Далі обережно загортаємо масло плівкою. Та ставимо в холодильник до моменту, коли масло повністю застине. Шоколадне масло застило, перекладаємо його у ємкість, в якій ви будете зберігати в холодильнику. Масло зберігається в холодильнику до п'яти діб. Обов'язково спробуйте приготувати вдома шоколадне масло. Ваші рідні, особливо дітки, будуть в захваті від такої смакоти.
Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.